Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове, доброї ночі. А, Розглянули ми тему відносно роботи, якщо ви шукаєте в пошуках, і розглянули аж три частини получилось, а тепер я вирішила ще зробити розклад, пов'язаний а, з тими, хто працює, <laughs> щоб вас не обділити. Так? І це буде для тих людей, які працюють, і подивимось стосовно вашої е, нинішньої роботи, е, таку, на цій же колоді, яку ми вже, я зазначала, це колода, а, колода тіней. Давайте подивимось. Я зазначала, не зазначала невідомих тіней має колода. Ще раз покажу, можливо, хтось ще не бачив. І потрібно подумати про себе, про свою роботу. І ми будемо розбирати спочатку і ваш стан. Це буде сигніфікація вашого стану на енергетичному такому полі. Тому пам'ятайте, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухайте саме, що буду розповідати відносно карт, які будуть виходити. Ваш стан. Паж мечів. Подивіться на цього короля кубків. Я а, не просто так говорю, і є колоди. А, в цій колоді, а, в колоді м, Чорний гримуар, Некрономікон, там теж король кубків іде як а, такий от султан. Тобто це не просто так султаном зазначають. І от ця карта не виходила в розкладі стосовно пошуку, але не на сигніфікацію. Я перетасувала всю колоду, і от вона знову вискакує. Для когось ця потрібна інформація, хочу перекрити, але тут четвірочка у нас кубків. Хотіла перекрити, але тепер зрозуміло, чому карта тіні. Дивіться, це стан внутрішнього спостерігача.
А для, а, давайте так зазначимо, паж мечів – це от ви аналізуєте, ви придивляєтесь, ви, так би мовити, можливо, насторожені, ви щось скануєте, можливо, ви чомусь навчаєтесь, а, нова інформація, щось от ви спостерігаєте. Можливо, у вас робота пов'язана з такою, знаєте, уважністю. Король кубків – це емоційна зрілість, але не забувайте, що це людина, яка живе емоціями, це а, людина, якій потрібне підживлення емоцій, це як от емоції, які проживаються, але людина вміє їх сховувати, не показувати і тримати при собі. Дуже ви людина, яка може бути творчою, до речі, ви емпатична людина, ви любите, така, знаєте, у вас енергія бажань. Ви, якщо чоловік, то ви емоції контролюєте, але для вас дуже важлива цей стан, і ви можете постійно підпитуватись від різних жінок. Це для чоловіків. Дивіться, тінь і четвірка кубків – це приховане незадоволення, апатія і в чомусь розочарування. Вам не, чогось не вистачає. Для жінок, якщо ви жінка, ви зовні спокійні, ви професійні, але всередині у вас бурлить, так би мовити, відчуття. Мені тут дуже цікаво, але я заслуговую на більшого. Також і чоловік, можна сказати. Для чоловіків ви контролюєте себе, ви контролюєте емоції, і тому що для вас це прояв слабкості, але вам постійно потрібне підтвердження, є внутрішнє відчуття вигорання, може бути а, відчуття недооціненості. Це не криза, а швидка емоційна така втома плюс аналіз майбутнього. Можливо, ви придивляєтесь, а що далі? От щось мені от кортить кудись піти, попробувати, спробувати щось нове. І, можливо, ви і тому в такому стані аналізуєте, щось спостерігаєте, можливо, щось іще і підшукуєте. Перспективи, перспективи а, на цій роботі, якій ви, а, ну, ви працюєте, тобто які тут перспективи у вас будуть. Карта фортуни. Це карта фортуна. Тут вісімка кубків. Це вісімка кубків.
Четвірка пентаклів. Дивіться, зміни неминучі, щось буде змінюватись, буде відхід, або ви взагалі захочете вийти. Але ви, знаєте, ви хочете, вам кортить вийти, і ви боїтеся. Ви боїтеся не втримати стабільність. Для вас дуже важлива стабільність. Тут така цікава комбінація іде, зміни все одно будуть. Але ви або хтось інший буде триматися за комфорт, за гроші. Тобто перспектива, яка є, вона не про стрибок вгору, так? А саме буде якийсь переломний момент, і а, може бути так, а, ви підете самі, або, м, або хтось там, де ви працюєте, щось змінить. І вам доведеться переосмислювати все і вирішувати. Триматися вам за те, що є, але маленька. Четвірка пентаклів – це стабільність, але це невелика стабільність. Або піти. От у вас буде стояти така а, дилема. Чи буде підвищення, збільшення доходу? Давайте подивимось. Двійка мечів. Два самурая, які відвернуті один від одного. Закрита карта, будемо так говорити. Помірність, суд, а ну ще, і король мечів. Дивіться, це частина перша, до речі, ми не встигнемо з моїми балачками. Дивіться, рішення поки зависло, навіть якщо і піднімалося. По помірності це, знаєте, переливання з одного келиха в інший. І тут, знаєте, оце от теж гойдалки. Це не різкий ріст, це дуже пройти, дуже такий великий час. Суд – це дуже переломний момент, який у вас відбудеться. І а, тут може бути хтось, хтось, керівник, наприклад, буде офіційне рішення а, прийнято. Підвищення можливо, але це буде не швидко. А, тут буде перегляд взагалі ролі, і, можливо, навіть не вами. І тут буде якась серйозна розмова з керівництвом, якщо ви працюєте не на себе. Суд показує, що вас можуть побачити або по-новому, або о, вам запропонують щось змінити або піти. От, от у мене таке йде. Тобто рішення прийматися, буде прийматися холода, холодно, раціонально. І так, знаєте, як відсіканням. Тобто так чи, чи так, можливо, умови вам запропонують, на які ви або погодитесь, якщо у вас не буде варіантів, або о, ви не погодитесь і це вже зрушиться по-іншому. Зараз буде частина а, друга – ставлення керівництва до вас. Частина друга для тих, хто працює. І ми зупинилися на темі ставлення до вас керівництва. Давайте подивимось ставлення саме до вас керівництва вашого, якщо ви не працюєте самі за себе, на себе, на, на себе, тобто ви не самозайнята особа. Це, напевно, буде такий розклад для таких. До речі, напишіть, якщо у вас багато хто працює, наприклад, на себе, то можна розглянути ще таку тему, якщо буде цікаво. І так, ставлення до вас керівництва. Початок дуже приємний. Двійка кубків. Сімірка пентаклів. Це, знаєте, сімірка пентаклів – це от, ну так, диявол. Зараз я хочу розкрити диявола. Сімірка жезлів. А, дивіться, є симпатія, є домовленості, є повага, але керівництво за вами спостерігає, оцінює ваші результати, ваше вкладання, чи багато ви працюєте, чи вигідно, чи не вигідно, що вони отримали, те, що ви працюєте на них. Диявол – це залежність, можлива залежність від вас, тому що ви важлива людина для процесу. Сімірка жезлів, вони бачать вас як конкуренцію або людину, з якою можна тестувати. Тобто тут ви їм потрібні, я вам зразу говорю, з ким відіграється цей розклад, але вас можуть перевіряти, тестувати. Можливо, бачать у вас великий потенціал, але не хочуть, щоб ви а, вийшли з їх контролю. Якщо вони вам будуть говорити, наприклад, що ви класний спеціаліст свого ділу, тим, що ви займаєтесь, то ви е, якось так зазнаєтесь і скажете, та пішли ви, я сам пішов і буду обирати і заробітну плату. Тобто ви зрозуміли, так? Тому що а, якщо вони вас будуть дуже сильно схвалювати, то ви скажете, ну, якщо я такий гарний або така гарна, то давайте підвішити, підвісьте мені, наприклад, там заробітну плату або посаду надайте мені, тому що ми бачили в частині першій, що у вас будуть якісь вирішення ситуації і вирішення саме рішення буде. І вас не хочуть втрачати. От ми далі йдемо, і я бачу по картам, що вас втрачати не хочуть. Це ви ще будете обирати. І я так розумію, до чого там вийшла фортуна і суд. Це буде переломний момент. Можливо, ви поставите перед фактом. Можливо, ви поставите перед фактом, що вас не задовольняється, знаєте, стабільність, це чотири монети. Мені потрібно там щось там, якщо я, я працюю гарно, я заробляю для вас, я приношу вигоду для вас. Тому будьте, так би мовити, давайте щось робити. Це може бути і так, розуміли, так? Чи а, варто вам змінювати роботу в найближчий час? Трійка пентаклів, вісімка пентаклів, шестірка кубків. Дивіться, вам нужна командна робота, вам потрібно відточення навичок, розвину, розвиватися, знайоме середовище, повернення до чогось того, що вам відоме, те, що ви знаєте, знаєте, як з заплющеними очами. Це не це карти, які не показують різке якесь звільнення. Тут про інше, тут про інше, тут говориться про більше, а, знаєте, тут я хочу просто сформувати вам правильно свою думку. Тут ще є доробити, ви ще не набралися максимуму досвіду, і зміна можлива, але скоріше через знайомства або старі контакти, або щось пов'язане з тим, чим ви займалися.
Тому що шестірка кубків, вона може означати повернення в стару сферу або роботу через знайомих, або це пов'язано з чимось, ви знаєте, що вам дуже-дуже знайоме. От у мене от таке іде відчуття. І е, будемо підсумовувати цей розклад. Я от вважаю, що вам е, не потрібно нікуди тікати, якщо, е, я маю на увазі, якщо ви ще хочете попрацювати. Знаєте, буває потрібний час, потрібно послідкувати, от так, як у вас на сигніфікація. Так, вас не задовольняє все це, але потрібно, так би мовити, десь ем, не завжди потрібна різк, різкість. Можливо, десь потрібно почекати і а, якщо навіть іти кудись, то потрібно мати вже а, якесь місце, де ви зможете піти робо- працювати. Тобто ви взагалі тут, чому я до цього веду, ви не в поганій позиції просто. Але ви емоційно вже виросли з цього місця, де ви знаходитесь. Вам карти говорять, що вам потрібно змінюватись. І, тобто зміна потрібна. І карти говорять, що зміни будуть. Фортуна просто так не випадає. Будуть зміни. І суд не випадає просто так. Тут вас, знаєте, суд про що? Відносно роботи. Вони починають вас вже рухати, щоб ви або переходили на іншу посаду, або ви щось робили. Тобто вам потрібен розвиток. Ви не можете сидіти, ви вже могли засидіти, засидітися на одній, так би мовити, на одному місці. А це, знаєте, ще хотіла зазначити, зміни будуть, але питання в тому, чи це буде а, внутрішній ріст а, в, да, в даній вашій компанії, я не знаю, де ви працюєте, так? Чи це буде перехід на щось знайоме, але в новому, в новому рівні, або а, у вас буде нова посада, якісь пропозиції можуть бути, і, можливо, ви будете стояти, у вас буде дилема, і ви будете обирати, чи йти вам туди, де вам пропонують щось знайоме і стабільне, так? Або тут, е, після того, як дізнаються, що ви, наприклад, захочете піти, Почнуть вами, так би мовити, вам пропозиції, і ви можете стати, знаєте, як перед дилемою. І туди хочеться, і тут непогано, я тут теж звикла, звик. От, от щось от така іде у мене от мова. Я не знаю, напишіть, будь ласка, як ви відчуваєте, якщо це, до речі, ваш розклад, якщо ви впізнали себе по цьому розкладу, і що ви думаєте відносно того, як складається, чи насправді у вас так відбувається, чи от мені дуже важлива ваша думка. Дякую, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихої вам спокійної ночі і до зустрічі!